Балетне мистецтво зачаровує і змушує замислитися, невже люди вміють літати? Витонченість і аристократизм у кожному порусі, вічна класика і візуальна естетичність шоу. У Долинській дитячій балетній школі Вадима Пісарєва відточують свою техніку і вивчають нові рухи сотня юних красунь, які обожнюють балет і мріють мати успіх балерини. Упевненості та досвіду запозичує талановита наставниця Анастасія Лопух.
Балетна школа, яка себе заявила порівняно недавно, вона демонструє дійсно величезні результати. І я завдячую, звичайно, найперше це педагогу, молодому нашому педагогу Анастасії Лопух, ну і, звичайно, її батькам, які дали їй, як кажуть, путівку в життя. От, і вона насправді страшенно любить свою справу, вона любить цих діток, дітки люблять її. В результаті ми маємо небачену кількість дітей, які відвідують балетну школу. Це понад сто дітей. Я хочу сказати, що це більше, ніж в Франківську. Тому великий респект Насті, і ми допомагали і будемо допомагати. Ми бачимо результати цієї праці, ми бачимо, як наші діти виступають, як вони красиво танцюють і як вони перемагають.
Гнучкості та витонченості юні балерини набувають завдяки власній наполегливості та постійним репетиціям.
Балет – це була моя мрія з самого дитинства. Я завжди дивилась мультики тільки про балет, як там балерини. Е, балет – це для мене такий як подих вперед. Я дуже мріяла і дуже мрію ходити сюди.
Це якийсь е, такий спокійний вид танцю. Ну, він мені подобається. Ну, з перших кроків це було доволі важко, потім ще важче. Ну, якось так, ну, і легше, і важче.
Люблю цю балетну школу, бо вона мені дарує життя. І коли я не можу, наша хореограф Анастасія Ігорівна мені допоможе.
У переддень Святого Миколая у школі відбувся відкритий урок для батьків та всіх поціновувачів балетного мистецтва.
Сьогодні відкритий урок як і для батьків, так і для всіх бажаючих, які хочуть подивитися, що таке балет і як ми до цього йдемо. Ми сьогодні урок класичного танцю. Це є тренаж біля станка на середині.
Цього дня мрія юних балерин встати на пуанти стала ще ближчою, адже міський голова Володимир Гараст подарував десяток пуантів професійного балетного взуття, примірявши які учениці відчують себе справжніми балеринами.
У нас сьогодні радісна новина. Володимир Степанович, наш мер, до Дня Миколая спрезентував їм пуанти. десять пар. Це досить дороге задоволення, і не кожна дитина може собі це дозволити, але він втілив їхні мрії.
Я ще не буду ставати, але я дуже мрію на них стати.
І дуже хочу.
А міська влада підтримуватиме розвиток балетного мистецтва в Долині і надалі.
Наступного року ми, звичайно, будемо і далі підтримувати балетну школу. І, звичайно, не тільки балетну школу, а всі громадські ініціативи, які є в нашому місті.